Дівчатка, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео буде велика розпаковка одягу. Я отримала величезну посилку із SINSAY і готова поділитися з вами її наповненням. Тут буде лише дитячий одяг та взуття, але я думаю, що декому із вас може бути цікаво і така рубрика, так як багато в моїх глядачів, в кого є дітки. Напишіть, будь ласка, якщо ви маєте дітей і скільки. А ця посилочка тоді буде присвячена вам. Ціни на SINSAY достатньо такі помірні, якість, можливо, бажає бути кращою, але насправді за цю ціну, яку вони пропонують, я вважаю, що придиратися не слід. Є дещо дорожче, є дещо дешевше. Давайте по порядочку. І щоб ви розуміли, в цій посилці буде аж 4 пари взуття. Взуття в SINSAY я теж малому беру. Посилочка заповнена майже повністю. Надіюсь, що вам там прекрасно все видно. Давайте буду по черзі все діставати із коробки і показувати вам. Давайте почнемо все ж таки з одягу. Взяла малому уже якби те, що замовляли, це звичайні отакі от трикотажні штанці в комплекті. Вони називаються паками, там щось типу такого. Мій малий обожнює динозаврів. Тут звичайний такий котон без ніякого утеплювача. Три пари, одні військової отакої от тематики, інші з динозаврами і звичайні отакі от чорні. У мене розмір, точніше в дитини <laughs> розмір 116 я йому беру, і вони, SINSAY, я вважаю, що вони трошки більшомірі, тому потрібно мати це на увазі. Ну, якби нам буде зараз, мабуть, трошечки великуваті, але в цілому я люблю, коли щось виглядає, ну, скоріш великим, аніж тісним, да, на дитину. Ці дуже шкода, що тут позаліплювали всі цінники, але я вам тоді буду прописувати, скільки коштували речі, і, звичайно ж, позалишаю всі посилання в описі до цього відео. Наступна річ, яку я придбала. До речі, хочу сказати, що не так давно і ми були в стаціонарному магазині SINSAY. Я вам показувала в попередньому відео, що я там придбала. Там були прям кілька речей, але хочу сказати, що так, ціни практично не відрізняються, але в стаціонарному магазині, принаймні в нас в Україні, дуже часто не можна придбати розміри. Особливо це стосується взуття. Так, я подивилася все, що я замовила в цьому замовленні, подивилася все, що є по факту в магазині, і що я вам хочу сказати, практично жодного із пар взуття, які я замовила, не було в стаціонарному магазині. Тому я насправді і задоволена тим, що я Замовлення зробила. Далі я придбала малому отакий от комплектик піжамний. Також у мене розмір 116. Угу, вони тут поз'єднували, звісно ж. Звичайний отакий тоненький от трикотаж, тут якісь малюнки транспорту і футболочка. Ну, взагалі, тонесенький, супер максимально тонесенький, але на літо я думаю, що це буде саме те. Да, звичайний трикотаж, і носиться він достатньо таки непогано, але щоб ви там, ну, не думали, що це буде якась довгослужаща для вас річ, тому що, ну, все-таки якість така. Для мене це, можливо, трієчка, в деяких речах четвірочка, але я дозволяю це і купую, тому що тканина натуральна і, в принципі, за цю вартість, ну, немає чого взагалі придиратися. Далі, придбала ось такий от комплект трієчка, в якому у нас шортики, далі футболочка, також знов динозаври, в мене малий любить цю всю тему, і маєчка. Ось такий от комплектик. Да, знову ж таки, вартість я вам сказала, я вам буду її прописувати, тому що я не пам'ятаю. А вся посилка мені обійшлася в 3065, по-моєму, 3000 майже 100. Прикольні речі такі от на літо. І тут, до речі, знову ж таки, приємний отакий от трикотаж. Тринитка, мені здається, це називається, але я не впевнена, не буду обманювати, якщо що. І да, буде на літочко те, що треба. В садочок носити потрібно багато речей, тому що мене малий, наприклад, купили брючки новенькі, джинсики красивенькі, він там 3 рази упав, коліно протерте. Ну, таке. Далі, наступне, що я придбала, це ось такий от світшот з Спайдерменом. Спайдермена він також любить. Розмір, знову ж таки, 116, це колаборація з Марвелом. І тут зазвичай в колабораціях речі бувають більш приємної якості. Хоча тут я бачу, що, в принципі, це та сама тринитка, яка, от, наприклад, і в шортиках. Ну, тобто така от без ніякого утеплювача. В принципі, кофтина непогана. Я б навіть сказала, прекрасна. <laughs> Будемо носити, я впевнена, що малому ось таке от зайде. О, те, що щось я прогадала. Придбала носочки, але вони... Хоча ні, в принципі, ну вони такі щільні. Мені здалося спочатку, що це якийсь такий теплий варіант. Значить, це розмір великий. А взагалі в мене малого 28-й взуття, але деякий 27-й, але я бачу вже по п'яточки, що вони будуть трошки великенькі, але ну, нічого страшного. Буде трошки надалі, да? Star Wars, ну да, тут зі з цією тематикою. Носочки звичайні, прості, не знаю, що можна говорити довго про носки. Це, до речі, з Діснеєм, да, була колаборація. Далі я ще придбала йому трусики. Трусики в наборчику, також це було недорого. Тут у нас три біленькі, чорненькі і ось такі от сірі. Ну да, прикольні трусики, до речі, будуть теж трошечки великуваті, але це я вже взяла 122-128. Так, я пам'ятаю, що я брала більше, тому що з трусиками є дещо якась незрозуміла річ, тому що тут не конкретний розмір, там 116, там, да, а от йшли 104, 116, мабуть, того я взяла так, а наступні вже 122, 128, а от 104 для нього вже, ну, такі маленькі, тісненькі були. От так, трусики, да. І остання із одягу – це ще одна футболочка Marvel з Спайдерменом. Ось так от виглядає вона. І тут звичайний, знову ж таки, тоненький трикотаж. Ну, ні, він щільніший трошки, аніж, от, наприклад, в піжамі. В піжамі там зовсім все тонесенько. А тут такий трошечки щільніший трикотажик. Я думаю, що малий теж на літо буде з задоволенням носити. Ну і давайте пройдемося по взуттю. Взуття, перша пара, яку я замовила, це пара в садочок, 28-й, здається, мені дещо великим. Будемо міряти. Будемо все міряти. От дуже важко, да, вгадати, але ну нічого, нічого страшного. Не дуже буде великий, але бачу, що <laughs> великуватий. Ось такі от з динозавриками, це буде йому змінне взуття в садочок. До речі, тут достатньо така важкенька підошва, тобто вони не супер якісь розхлюбистані, ну, легкі і не якісні, я б навіть сказала, що, ну, нормальні по якості, хоча вони коштували дешево. Да, тут у нас отака от липучка і дещо отака резиночка є для того, щоб у кого під'єм, як у мого малого, високий, було зручно також. Наступна пара взуття – це те, що у нас уже було, але просто вже мале. Звичайні сліпони чорного кольору, максимально схожі на попередні, але тут уже без липучок і в такому от базовому кольорі чорному, для того, щоб зручно було носити під будь-що. В садочок, знову ж таки, це взуття дуже зручне, тому що дитині легко його вдягнути, вбути самому. Да, тому я вирішила взяти декілька таких пар і будемо змінювати, тому що грязниця також все дуже швидко, і поки там одна пара сохне, треба щось носити. І знову ж таки, тут така достатньо велика підошва, достатньо масивна, і вони не супер легкі, ну, але я б не сказала, що якісь там супер важелезні, що дитина не зможе ногу підняти. Ні.
Максимально такі комфортні, як мені здається. Ще одна пара взуття подібна, це вже отакі от кеди, але які, знову ж таки, не мають ні шнурувань, нічого такого, воно все тут на резиночках. Оцей от язичок у нас він достатньо такий пружний. І взяла, були ще чорні з білим, але я взяла щось таке для того, щоб розбавити його гардероб, взяла ось такі от блакитні з чорним. Подошва та сама, суть, в принципі, також та сама, але тут така більш тверда, більш щільна сама по собі оця от тканина, цей текстиль, який зверху. Я думаю, ви зрозуміли, про що мова йде. Да, от такі от ще взуття, також будемо носити в садочок. І останнє. Це я взяла ось такі от кросівочки. Да, трошечки широкі, але... Ну, я бачу вже, да, що вони якісь такі трошки широченькі, але, в принципі, в цілому, ну, норм, мабуть, <laughs> побачимо. Вони ще повинні світитись. От вони і світяться. Да. У мене малий також любить ось таке все, тому з задоволенням, я думаю, буде носити. І брала такий також універсальний колір, який буде підходити під більшу кількість його речей. Да, тому, ну, в принципі, в цілому норм. Але, ну, ці, от, мені здається, 28 будуть більш-менш. А з приводу сліпонів, ну, будемо дивитися. Поміряємо все. Так, і що? І це все. Це вся посилка, все замовлення, яке обійшлось мені ось тут, от напишу вам скільки. Я надіюсь, що вам ця розпаковка сподобалася, була цікавою. Всі посилання вас чекають внизу в інфобоксі. Заглядуйте, якщо комусь щось приглянулося і захочеться придбати і своїй дитині. А я вам дякую за перегляд і бажаю всім гарного дня, вечора, ранку, дивлячись, коли ви дивитесь це відео, і тихого, мирного неба. До нових зустрічей. Бувайте!